У цьому відео ми розглянемо, які ж взагалі бувають види декларацій, в яких випадках та коли їх потрібно подавати. А у наступних детально розглянемо, як саме це правильно зробити. Заповнення будь-якої декларації починається з обрання її виду. Від цього залежить період, за який декларант має прозвітуватися, та обсяг інформації, яку він надає. Правила подання декларації визначаються законом і порядком заповнення та подання декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, затвердженим наказом Національного агентства з питань запобігання корупції. Далі у відео ми будемо називати його просто порядок. Отже, законом і порядком для всіх декларантів передбачено три види декларацій: щорічна декларація, декларація при звільненні, декларація кандидата на посаду. Для початку розглянемо правила подачі щорічної декларації. Щорічна декларація подається кожного року у строк з першого січня до тридцять першого березня включно і охоплює увесь попередній рік з першого січня по тридцять перше грудня. Так, у дві тисячі двадцять другому році подається щорічна декларація за дві тисячі двадцять перший рік. Всі декларанти повинні подавати щорічну декларацію в двох випадках. По-перше, кожного року, поки вони є декларантами. Для цього при виборі виду декларації у розділі один потрібно обрати позначку «Я продовжую виконувати функції держави або місцевого самоврядування». По-друге, щорічну декларацію потрібно подавати наступного року після року, в якому особа перестала бути декларантом. У цьому випадку слід обрати позначку «Я припинив виконувати функції держави або місцевого самоврядування». Якщо ж особа перестала бути декларантом через зміни до закону або у зв'язку зі зміною статусу юридичної особи публічного права на юридичну особу приватного права, з такого моменту вона більше не зобов'язана подавати будь-які декларації. Далі розглянемо наступний вид декларації – декларація при звільненні. Декларація при звільненні містить інформацію станом на останній день здійснення діяльності або перебування на посаді, що передбачає обов'язкове декларування. У цього виду декларації є особливості щодо подання. Так, якщо у декларанта впродовж звітного періоду були підстави для подання декларації при звільненні декілька разів, кожна з них має охоплювати період, не охоплений раніше поданими деклараціями. Третій вид декларації – декларація кандидата на посаду. В такій декларації зазначається інформація за рік, попередній перед тим, коли декларант подав заяву на заняття посади.
Як правило, така декларація подається після визначення особи переможцем конкурсом і повинна бути подана до дня призначення або обрання на посаду. Водночас необхідно звертати увагу на вимоги спеціальних законів. Так, наприклад, особа, яка бажає взяти участь у конкурсі на посаду державної служби категорії А, зобов'язана подати до конкурсної комісії підтвердження подання декларації за минулий рік. Якщо декларант стає переможцем конкурсу на декілька посад в одному органі і при цьому раніше не подавав декларацію за минулий рік, то йому потрібно подати лише одну декларацію кандидата на посаду і вказати в ній посаду, на яку має намір бути призначеним. Якщо ж кандидат на посаду вже подавав щорічну декларацію за минулий рік, то подавати окрему декларацію кандидата на посаду за такий самий період не потрібно.